Гетьте, думи, ви хмари осінні, Тож тепер весна золота, чи то таку жалю осінні, Приминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять беревисі квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кораль одоває міцна, може квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору крутую крем'яною, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співать. Вдовгу темною нічку не видно. Не стулю ні на хвилинку очей, все шукатиму зірку провідну, Ясно в ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, Буду жити, геть, думи сумні.